З ранніх років своїх у житті ще й донині, спекотні чи вночі бачу ти на колінах. Тобі є що сказати до Бога в молитві.
Бо в тебе є сім'я, дорогі, тобі діти, батька молитви, так щирі й чисті, йдуть у небо святе, у небесні обійстя, переповнені чаші, йдуть до Божого трону, день і ніч за дітей забуваючи втому. Може, ти не дасиш материнської ласки, може, слово твоє не таке ніжне й часте, пригорнути мене забракує вже днини, бо така твоя батьківська доля в родині, батька молитви, так щирі й чисті, йдуть у небо святе, у небесні обійстя, переповнені чаші, йдуть до Божого трону, день і ніч за дітей забуваючи втому. Що не скажеш в словах, те й виллєш в молитві.
Хоч не завжди до тебе уважні є діти,
все одно ти нестимеш до Бога молитви. Серце знає одне, це ж твої, це ж твої рідні діти, батька молитви, та щирі й чисті, йдуть у небо святе, у небесні обійстя, переповнені чаші, йдуть до Божого трону, день і ніч за дітей забуваючи втому.
Хай вирує життя тут бурхливе та грізне, є в мене в душі віра чиста і світла, що за мене завжди линуть в небо молитви.
А вони для мене наче шолом у битві.
Скільки ще на землі нам призначено жити, хочу завжди я чуть щиру батька молитву.
Скільки ще на землі нам призначено жити? Хочу завжди я чуть щиру батька молитву.
Лиш одного прошу я так щиро у Бога, хай не рветься твоя ще життєва дорога, батька молитви так щирі й чисті, йдуть у небо святе, у небесні обійстя, переповнені чаші, йдуть до Божого трону, день і ніч за дітей забуваючи втому.
Лиш одного прошу я так щиро у Бога. Хай не рветься твоя ще життєва дорога.
День і ніч за дітей забуваючи втому. Слава Богу.